Фейки в історії Росії. Першим фейком Московії є її крадена назва, яку вкрав Петро І у Київської Русі і назвав Московію Російською імперією. Назва Москва фіно-угорська, а Кремль, Арбат та багато інших назв татарські. Шапка Мономаха, якою в Московії коронували князів та царів, виготовлена в Золотій Орді майже 200 років після смерті самого Мономаха. Це монгольський подарунок за вірну службу хану. Династія Романових не російська. Після смерті цара Бориса Годунова з татарського роду Годун на трон посадили Фіна Кошку з рода Кобили, а при вінчанні дали прізвище Романов, ніби він прибув з Риму, Роми, щоб правити Московією. Вже кілька століть московити шукають археологічне підтвердження Куликівської битви, але досі не знайшли. Так само, як і оригіналу договору 1654 року між Богданом Хмельницьким та Олексієм Михайловичем. Микола II росіянин дуже трошки. У нього було лише 1/124 частка російської крові за підрахунками російського історика Соловйова. Адже більша половина його предків, починаючи з Катерини II, німці, в тому числі мама, бабуся, прабабуся. Подвиг 28 панфіловців, що в 1941 році нібито всі загинули, але підбили 50 німецьких танків біля Москви – фейк, який запустив кореспондент Василь Коротаєв. Ні в радянських, ні в німецьких військових хроніках такої події нема. Це визнала навіть прокуратура Радянського Союзу. Бандера, агент СС та Абвера. Фейк. Це запустила радянська офіційна пропаганда. Нема жодного документу щодо його співпраці з німцями. Крім того, він з 1941 року був заарештований і сидів 3 роки в концтаборі Заксенхаузен, а його брат Василь загинув у німецькому концтаборі Аушвіц. Так само є дуже багато фейків, які Росія розпускає. Зокрема, розп'ятий Майль, хлопчик у Слов'янську, зґвалтована епілептична пенсіонерка, вбивство снігурів та багато іншого.